Вітаю усіх братів і сестер, хто буде бачити це відео. Моє звернення до вас усіх, незважаючи на те, що в нашій країні йде війна.
Знаходячись на території цього табору відпочинку, цієї бази, ми бачимо приміщення, ми бачимо цю гарну природу, через яку також Українська церква християн віри Євангельської Рівненського обласного об'єднання служить в соціальній сфері, служить для діток-сиріт, для людей тимчасово переміщених, для багатодітних сімей та для діток сімей членів наших церков. Зараз ми знаходимося в стадії будівництва, реконструкції приміщення.
Попри складний період в житті нашої країни, церква християн віри Євангельської Рівненського обласного об'єднання вимушена була розпочати реконструкцію цього приміщення, яке зараз якраз в розпалі. Ось, і на даний момент ми підходимо до завершення покрівлі.
Особливо приємно знати те, що на Рівенщині ми маємо табір у селищі Олександрія, який потребує капітального ремонту.
Звичайно, виклики дуже серйозні, тому що є багато напрямків служіння, але ми розуміємо, що в подальшому ми вимушені будемо приймати дуже багато дітей. Сиріт в Україні збільшується, неповноцінні сім'ї, тобто втрата когось із батьків, призводить до того, що дітям потрібно подавати соціальну адаптацію, реабілітацію і мають бути відповідні умови.
Свій час він був придбаний і належить обласному об'єднанню церков християн віри Євангельської Рівенщини. І на сьогодні є потреба підтримати фінансово, щоб довести його до належного стану.
Тому зараз ми бачимо в процесі якраз покрівля, де ми йдемо до завершення покрівлі. Ось, і далі будемо проводити реконструкцію внутрішніх приміщень, відбудовувати будемо кімнати жилі і різні ігрові майданчики, локації, де потрібно проводити дітям певний час. Ось, тому зараз отака така реальна ситуація. Але для цього потрібно бажання і людей, і можливості, і фінанси, які, ну, не так, не завжди просто це все робити. Я, як відповідальний якраз за це будівництво і за цю реконструкцію, десь з вірою дивлюся, з оптимізмом на те, що в Бога є люди, в Бога є можливості, і В Бога є певні ресурси.
І дивлячись на потребу, кричучу потребу саме в служінні цією територією, цим приміщенням, я хочу звернутися до друзів, до братів, сестер, до тих, хто хоче разом з нами бути учасником цього служіння.
Закликаю вас усіх підтримати матеріально, фінансово, щоб воістину цей центр став місцем, де можуть спілкуватися наші діти, наша молодь, служителі Господні на лоні чудової природи, яку Бог наділив Рівненську область. Хай вас Бог за це благословить, щоб в ділі Божому завжди був успіх, ім'я Господнє, щоби було прославлено через наші добрі вчинки.
Всім щиро дякую, хто з нами до цієї пори, і запрошую, давайте разом рухати Божу справу для Божої слави, для блага людей.
Хай Бог допоможе, благословить. Дякуємо всім, хто працює, і віримо, що будуть в подальшому долучатися люди до цієї праці.
Щиро вам дякую за розуміння і підтримку цього важливого проекту.